Протягом останніх кількох десятиліть найбільшу планету Сонячної системи, Юпітер, відвідували численні космічні апарати. Кожен із них робив нові захопливі відкриття та передавав усе чіткіші зображення цього величного газового гіганта. Але саме місія Juno від НАСА, яка зараз вивчає Юпітер, відкрила планету як ніколи раніше. Пролітаючи ближче, ніж будь-який інший апарат, вона фіксує приголомшливі знімки, які виглядають майже як витвори мистецтва. Це найдетальніший погляд на короля планет у сонячній системі, який ми коли-небудь мали. Ви дивитеся «Мандрівка невідомим», і якщо вам подобаються мої відео, не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Juno прибула на Юпітер у липні 2016 року. Після виснажливої п'ятирічної подорожі довжиною 2,8 мільярда кілометрів і успішно вийшла на полярну орбіту, яка проходить просто над хмарами планети. Під час своєї основної місії Juno зібрала понад 3 терабіти наукових даних, і це ще не кінець. Апарат зараз виконує розширену місію, яка триватиме щонайменше до вересня 2025 року. Це підтверджує надзвичайну якість конструкції та технічних рішень Juno. Однак перебування Juno на Юпітері не було легким. На перший погляд, газовий гігант виглядає як спокійна смугаста сфера, що пливе у темряві космосу. Але насправді ця планета далека від спокою. Юпітер створює надзвичайно жорсткі умови для дослідження через інтенсивне випромінювання, найсильніше в сонячній системі, окрім Сонця. Це випромінювання бомбардує Juno щоразу, коли апарат пролітає повз планету, опускаючись лише на кілька тисяч кілометрів над хмарами. Щоб витримати суворе середовище Юпітера, вчені та інженери розробили Juno за принципом броньованого танка, захистивши його ключові електронні системи від згубного впливу випромінювання. Завдяки своїй унікальній конструкції Juno може наближатися до Юпітера на відстань лише 5000 кілометрів. Апарат вже здійснив 56 близьких обльотів, відкриваючи перед нами Юпітер, якого ми ніколи не бачили. Атмосфера Юпітера складається з широких поясів і зон, розділених бурхливими реактивними потоками. Це створює хаотичні та вражаючі регіони, наповнені хмарами різних кольорів. Якщо придивитися ближче, можна побачити складні вихори та яскраво білі спливаючі хмари, які відкидають тіні на нижчі шари атмосфери. Вчені навіть використовують ці тіні для визначення висоти хмар та аналізу їхнього складу. На одному з дивовижних знімків Juno зафіксовано високі хмарні утворення, оточені вихорами в північному помірному поясі Юпітера. Довгий час астрономи намагалися з'ясувати, наскільки глибоко простираються ці атмосферні пояси.
Завдяки гравітаційним вимірюванням Juno ми нарешті отримали відповідь. Вони проникають на глибину близько 3000 кілометрів всередину планети. Серед цих поясів і зон також можна побачити потужні вихори, шторми із щільного газу, які рухаються з величезною швидкістю. Але бурі на Юпітері зовсім не схожі на урагани на Землі. Якщо у нас шторми виникають у зонах низького тиску, то на Юпітері наймасштабніші урагани – це антициклони, що виникають у зонах високого тиску. На Землі великі шторми можуть тривати тижнями, але на Юпітері вони можуть тривати роками. На Землі великі шторми можуть бути розміром із країну, а на Юпітері – розміром із планету. На цьому неймовірному зображенні видно величезний білий овальний вихор, а численні менші хмари простягаються вдалину, світліші хмари розташовані вище за темніші, і це майже створює враження, ніби шторм рухається крізь атмосферу, залишаючи по собі величний хаотичний візерунок. Цей детальний знімок показує два великі обертові шторми Юпітера, а також атмосферні деталі розміром усього 4 кілометри. Яскраві спливаючі хмари видно над нижчим штормом, відкидаючи темні тіні на глибокий хмарний шар унизу. Але, звичайно, ці шторми ніщо у порівнянні з найбільшим у газового гіганта, знаменитою великою червоною плямою. Астрономи захоплюються цим видовищем шириною 16 тисяч кілометрів уже понад століття. Чому воно таке червоне, до кінця не зрозуміло, але вважається, що це може бути результатом ультрафіолетового випромінювання, яке змінює хімічний склад хмар. Самий центр цього гігантського шторму, що також є його найчервонішою частиною, містить найвищі хмари, а навколо нього глибші вихори, що обертаються проти годинникової стрілки. Око шторму – найспокійніша зона, де швидкість вітру практично дорівнює нулю, але далі від центру вітер набирає шаленої сили, досягаючи 430 до 680 км на годину. У верхній частині шторму, там, де червоний колір починає світлішати, можна помітити дуже вузькі вертикальні лінії. Це гравітаційні хвилі, які виникають, коли рідина або газ зазнають порушення, а гравітація намагається повернути їх у рівноважний стан, подібно до хвиль на пляжі. Ділянки на фото, які виглядають чорними, насправді не чорні, вони просто трохи менш червоні, ніж усе інше. Найтемніші області, ймовірно, є глибшими хмарами, які, як виявила станція Juno, можуть простягатися на сотні кілометрів углиб від верхніх шарів. Хоча у великій червоній плямі блискавки ніколи не спостерігалися, як і на Землі, на Юпітері також можуть виникати потужні електричні розряди. Це вражаюче зображення, зроблене апаратом Juno, показує вихор поблизу північного полюса Юпітера та яскравий зелений спалах у центрі – це сяйво блискавки.
На Землі блискавки переважно виникають на нижчих висотах у хмарах водяної пари, яка накопичує статичний заряд. А на Юпітері хмари містять не лише воду, а й аміак, що дозволяє блискавкам формуватися на значно вищих висотах. Одним із найхаотичніших регіонів Юпітера є його полюси, де численні шторми кружляють навколо один одного. На цьому знімку видно потужні шторми, кожен з яких має тисячі кілометрів у поперечнику, розташовані поблизу північного полюса. Вважається, що розуміння їхнього утворення є ключем до розгадки атмосфери Юпітера, а також до вивчення динаміки рідин та хімії хмар, які створюють інші атмосферні явища планети. Науковців особливо цікавлять відмінності у формах, розмірах і кольорах вихорів. Великий постійний циклон у центрі зображення, оточений меншими циклонами, формує візерунок штормів, що охоплює площу, яка значно перевищує розмір Землі. Але не тільки на полюсах утворюються дивні візерунки та форми. Juno зробив знімок, на якому видно щось схоже на примарне обличчя, що кружляє в атмосфері. На фото зображено турбулентні хмари та шторми уздовж термінатора, лінії, що розділяє денний і нічний боки планети. Звісно, це не справжнє обличчя, а лише результат парейдолії, ефекту, що змушує людину бачити знайомі форми в хаотичних візерунках. Ще одним прикладом цього є дивна форма, схожа на дельфіна, яка безумовно не є дельфіном, а лише демонструє, наскільки динамічними є хмари Юпітера, які постійно змінюються і тимчасово можуть нагадувати знайомі образи. Захопливі зображення, зроблені Juno, не лише розширили наші наукові знання, а й пробудили уяву людей по всьому світу. Від заворожуючих вихорів хмар Юпітера до загадкової великої червоної плями, ці знімки є справжнім візуальним святом, що запрошує нас захоплюватися красою найбільшої планети Сонячної системи. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, натисніть кнопку «Подобається» та підпишіться на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео.